Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Crafter дванадцятого місяця вісімнадцятого року, перший облік в третьому місяці дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг двісті двадцять тисяч, повністю підтверджена сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто сімдесят сім кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас холодильна установка фірми Carrier від мінус двадцяти до плюс двадцяти градусів, два ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, Full Led активні фари. Два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, також і допомога під час паркування, задня камера. Оздоблення салону текстиль, водійське сидіння пілот. Гідроборт фірми ZEPRO до сімсот п'ятдесяти кілограмів з можливістю дистанційного відкривання, габарити вантажного відділення два на два, два на один і чотири на два метри. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: накінечника кермової тяги, пильник, мастило в двигуні та всі фільтра, комплект ременя ГРМ з помпою та антифрізом, сальник коленвалу і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додатково передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!